Податки нікому не подобається сплачувати, але тут є нюанси. Ми всі розуміємо, що державі потрібні гроші на те, щоб фінансувати свої потреби, пенсіонерів, армію та таке інше. Але питання насправді не тільки в тому, скільки грошей нам доведеться віддати, а питання ще й в тому, яким саме чином вони будуть стягнуті, з кого саме вони будуть стягнуті насамперед. І тут є велике непорозуміння, багато людей говорять про податкову реформу як про зниження податків. Зниження податків – це дуже шляхетна мета, і я думаю, ми її теж будемо добиватися всіма можливими засобами, але для цього треба знижувати насамперед видатки. Бо неможливо знизити податки і при цьому не знизити видатки, не зрозуміло, чим тоді покривати різницю. Ми говоримо про податкову реформу, тобто про те, як ці податки будуть стягнуті. Ми не обіцяємо те, що вам доведеться сплачувати менше офіційних податків, але можна знизити і значно знизити, і я думаю, не мені вам розповідати, хоча я теж був колись підприємцем, що е, є багато можливостей знизити е, ті неофіційні платежі, які вам доводиться сплачувати, зробити так, щоб податки стягувалися рівно, щоб не було викривлень, щоб не було можливості кожного притягнути до відповідальності або, наприклад, розчистити таким чином ринок для когось із своїх. І це саме та мета, яку ми поставили перед собою одразу після Революції Гідності, зробити податкову систему, яка була б гідною цієї революції. В тому числі, вже зараз в нас є певний прогрес з адмініструванням П Д В і зниженням ставки Є С В. Це, серед іншого, надбання групи Р П Р, бо ми до цього теж залучалися, а також інших колег. І тут питання, ну, більш-менш вирішені. Я сподіваюся, що з П Д В ви дуже скоро відчуєте різницю, особливо коли будуть ще там кілька законопроєктів зареєстровані і проголосовані. А залишається питання з пита-, з податком на прибуток. І це найгостріше питання насправді, тому що якщо в П Д В мова йшла тільки про адміністрування, і загалом П Д В можна зробити таким чином, щоб це був податок, який сплачують всі на рівних умовах і без так званої дискреції, тобто без можливості чиновника на свій власний розсуд вирішувати, хто скільки йому винний, а хто скільки винний бюджету, то з податком на прибуток такої можливості немає в принципі, на жаль.
Тобто прибуток – це, знов-таки, не мені вам розповідати, така річ, яку дуже легко намалювати, дуже легко приховати. Тут за самою своєю економічною природою чистий прибуток підприємства є легко маніпульованим. І тому ця дискреція, тобто можливість знов-таки вирішувати на власний розсуд, вона тут залишається в будь-якому разі, це властивість самої цієї бази оподаткування. Чому це не так страшно, можливо, десь де-інде, в Європі, в Америці чи, знов-таки, в розвинених країнах? Тому що фірми зацікавлені свій прибуток показувати, і це збільшує їхню капіталізацію. І найбільший скандал тут був якраз з завищенням прибутків. От фірма Enron, якщо ви чули, в Сполучених Штатах, Штатах вона завищувала прибутки, використовуючи ті самі офшори, і таким чином вона ошукала своїх акціонерів. Але там, де немає такого фондового ринку, проблема не вирішується насправді, не тільки в Україні, і одним з шляхів вирішення, який реально працює, є встановлення мінімального порогу. Це, знов-таки, не наша вигадка, це працювало в Мексиці, це працює в Аргентині, в Індії, тобто в країнах, які мають такі проблеми, схожі на наші. Ми, виходячи з цього, пропонуємо зробити наступним чином. Замість податку на прибуток, який ви сьогодні сплачуєте насправді за домовленістю, ми вводимо податок на розподілений прибуток, тобто прибуток сплачується, е, перепрошую, податок сплачується тільки з прибутку, який розподілений між акціонерами або виведений з країни. При цьому е, найбільш важливо навіть не те, що не обкладаються інвестиції, це само собою, але найбільш важливим є те, що не потрібна перевірка витрат підприємства. Не потрібно перевіряти ваш бухгалтерський облік для того, щоб переконатися, присвідчитися, яку саме суму податку ви маєте сплатити. Вам не треба подавати жодних декларацій, ніхто не проходить ці декларації перевіряти. Банк просто може подавати інформацію до податкової про те, скільки прибутку розподілено на користь фізичних осіб і яким чином з нього сплачені податки. Власне кажучи, так як зараз працює спрощена система на третій групі. І ви будете мати настільки ж мало проблем з податковою, наскільки мають спрощенці на третій групі. І зрозуміло, що від цього податку самого по собі доволі легко ухилитися, доволі легко його не сплачувати, база сама по собі теж набагато вужча. Тобто держава дійсно при цьому недоотримує доходів. Але оскільки ми говорили про те, що ми не знижуємо самі надходження від податків, ми не можемо цього зробити, не знизивши видатки, то запроваджується як компенсатор оцей нижній поріг у вигляді податку на майно. Тобто, якщо ви сплачуєте податок на розподілений прибуток, якщо ви, скажімо, розподілили прибутку в один мільйон гривень, з нього сплатили, скажімо, десять відсотків сто тисяч податку, то якщо ваш податок на майно менший за ці сто тисяч, ви нічого додатково не сплачуєте. Це просто як нижній поріг. Податок на майно – це є податок на нерухоме майно, але знов-таки для того, щоб гранично зменшити ту саму дискрецію, про яку я говорив, ми зупинилися на тому, що обкладатися податком має земля, але е, з врахуванням її використання. Тобто, якщо це сільськогосподарська земля, це одна формула, якщо це земля десь в зоні забудови, це інша, якщо земля безпосередньо під, під спорудами, ще інша. Ну і, відповідно, не обкладається комунальна земля, те, що належить місцевим громадам і державі, там немає сенсу вводити такий цей податок. Одразу виникає питання, а як буде оцінюватися ця земля? Отут якраз є знов-таки світовий досвід, ми тут нічого особливо не вигадали, але його треба застосувати до України. Насправді оцінити можна не окремі об'єкти, бо якщо окремий об'єкт оцінюється, знов-таки зрозуміло, що це е, оцінка, її можна викрутити і туди, і сюди, а оцінюється все разом на підставі тих е, записів, які є в базах даних щодо е, тих актів купівлі-продажу, які відбулися. Е, Будуть застосовані також інші параметри. Насправді, це формула, яка визначає, ну, якщо так образно казати, таку поверхню, яка спирається на окремі випадки, які були. І між ними, ну, науково це називається апроксимацією, але якимось чином зглажується ця ціна. І, відповідно, що ми отримуємо? Що якщо навіть в конкретному населеному пункті не було жодного акту продажу, який був зафіксований, але були якісь аналогічні, аналогічні мається на увазі, аналогічний рівень доходу на душу населення, аналогічна відстань від інфраструктури і різні інші параметри, які впливають на ціну об'єкту, то цьому об'єкту співставляється якась нарахована вартість, яка більш-менш має відповідати ринковій.
Знов-таки ми розуміємо, що це метод не дуже точний, але, по-перше, він хорош, хорош тим, що тут ніхто особисто в цей процес не втручається. Тобто формула визначена для всіх, вона єдина для всіх, і жодний чиновник не має права вирішувати, що скільки коштує. Якщо платник вважає, що об'єкт переоцінено, то ми тут передбачаємо процедуру адаптації, тобто об'єкт має бути за певною процедурою підданий такому аукціону, але з перехопленням ціни. Тобто вас ніхто не змушує його продавати, ви можете залишити його за собою, але в разі, якщо дійсно на нього немає покупців, які б хотіли сплачувати більше, якщо дійсно ви говорите про те, що він не продається, він нікому не потрібний, то ви будете сплачувати, зрештою, ну, аж до однієї гривні, якщо ніхто не прийде на аукціон, який переходить в редукціон, і, відповідно, ніхто не, не виявиться бажаючим купити цей об'єкт. Якщо виявиться такий бажаючий, але він запропонує ціну нижчу, ніж вам дала формула, то, відповідно, ви можете перехопити цю ціну і сплачувати в подальшому менше. Отже, ми намагаємося зробити цей податок, скажімо так, business-friendly, але зрозуміло, що ті, хто не сплачували ніколи податок на прибуток, вони опиняться в гіршому становищі, ніж тепер. Але я хочу наголосити на тому, що за статистикою сьогодні ці податки здебільшого сплачує середній бізнес. Великий бізнес від цих податків ухиляється. Так само в цей подат... до цього податку війде той податок на землю, який сьогодні є, той податок на майно підприємств, який сьогодні є. І е, оскільки він на сьогодні теж розраховується дуже несправедливо і дуже так, скажімо, кострубато, то е, відповідно багато хто з тих, хто сьогодні сплачує великий податок, він теж не відчує різниці, йому не доведеться сплачувати більше. Більше доведеться сплачувати тим, кого ми називаємо олігархами різного рівня, які мають на сьогодні пільги з податку на, на прибуток, які, ну, фактичні пільги, тобто вони е, домовляються про цей податок таким чином, щоб не сплачувати його. Мають е, юридичні пільги е, з податку на землю і податку на майно, бо місцеві органи їх звільнили від цього податку чи встановили їм якісь пільгові ставки. А пересічний бізнес, який е, на сьогодні несе основне навантаження, буде сплачувати стільки ж або менше. Відносно більшою буде навантаження на тих, хто має великі активи, відповідно на промисловість. Знов таки не думаю, що воно буде більше, ніж на сьогодні, але воно буде зберігатися. Водночас утворюються сприятливі умови для зростання нового бізнесу, бо новий бізнес, який тільки утворився, який і реінвестує всі свої прибутки і ще не має великих активів, фактично, знов-таки, без жодної дискреції, без жодних там списків, які затверджує Кабмін чи ще щось, опиняється в привілейованому становищі. Також постіндустріальний бізнес, який є нашим майбутнім, він теж опиняється в більш сприятливому становищі. Ми хочемо в такий спосіб зробити, аби ті, хто приватизував свого часу активи, які отримав великі активи і їх зараз не використовує належним чином, не використовує прибутково, вони змусили, змушені були замислитися над тим, як їм використовувати ці активи, можливо, продати, можливо, і хтось, хто зараз шукає собі приміщення і міг би розвиватися, їх зможе придбати. І водночас вивільнити простір для розвитку нового, бо нам конче потрібне оновлення нашої економіки.